Від 18 до 60 років, які нині перебувають за кордоном, не зможуть отримати закордонний паспорт. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Відтепер чоловіки призовного віку зможуть отримувати цей документ лише на території нашої держави у територіальному органі чи підрозділі міграційної служби. Пересилати за кордон паспорти чоловікам також заборонили. Урядова постанова стосується змін видачі документів, які оформлює Державна міграційна служба України за заявами, отриманими державним підприємством «Документ».
Член парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Володимир В'ятрович назвав рішення про заборону консульського обслуговування за кордоном протиправним і шкідницьким. Чому? Розпитаємо у самого народного депутата. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Добрий день. Перше, дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Розтлумачте, будь ласка, свою позицію, чому ви так вважаєте?
По-перше, це рішення абсолютно суперечить українському законодавству і навіть Конституції України. Немає таких можливостей, щоб якимось чи то листом заступника міністра закордонних справ, чи то навіть постановою Кабінету міністрів людей позбавляли їхніх конституційних прав, одним з яких є, очевидно, обслуговування їх як громадян України, консульське обслуговування їх в місцях їхнього перебування. По-друге, я вважаю це вкрай шкідливим, тому що ті цілі, які нібито ставляться цими незаконними методами, абсолютно не будуть досягнуті, тому що я абсолютно не вірю в те, що через таке от залякування доведеться до того, що раптом тисячі українців, які зараз за кордоном, причому що дуже багато з них абсолютно законно, дуже багато з них давно там перебувають, тобто мова не йде про якихось ухилянтів. Так от, що вони всі раптом захочуть повернутися в Україну для того, щоб вступити в лави ЗСУ. Тому я впевнений, що це рішення не буде мати жодного впливу на питання мобілізації в Україні, натомість воно буде мати глобальний вплив на дальше майбутнє України, тому що дуже багато українців в результаті таких кроків з боку української держави поступово будуть відвертатися від української держави і, на жаль, ми можемо втратити мільйони тих українців, які зараз перебувають за кордоном, і це лише дуже серйозно поглибить проблему, демографічну проблему, яка є вже зараз в Україні, яка, очевидно, буде в повній мірі нами відчута після завершення цієї війни.
Пане Володимире, водночас, я ж так розумію, це тимчасова опція, тобто це призупинили видачу документів після того, як громадяни відновлять свої дані в електронному кабінеті, наприклад, призовника або...
Якого не існує. В електронному кабінеті якого не існує.
Так.
Тобто, насправді, абсурд полягає в тому, що закон, на який нібито опираються ці рішення, вступає в дію тільки з 18 травня.
Так.
Більш того, підзаконні акти, які мають регулювати власне створення можливостей для того, щоб українці за кордоном могли стати на військовий облік, тому що дотепер не було жодних таких підстав, потреб, ніхто не вставав на закордонний облік, не було облік, не було навіть жодних інструментів. Так от, Ті інструменти будуть створені ще через кілька місяців. Тому навіть якщо виходити з цієї точки зору, що нібито цей крок може посприяти тому, що багато українців за кордоном захочуть стати на військовий облік і так повернутися і вступити в лави ЗСУ, так от навіть в цьому контексті такі кроки, які вчинені були за останні 2 дні, просто ламають цю концепцію, тому що людей вже позбавили консульського обслуговування, попри те, що закон цього не передбачає, попри те, що вони не можуть зараз якось оформити свій військовий облік, тому що не існує таких інструментів. Вони з'являться лише через кілька місяців. Чи захочуть через кілька місяців ці люди знову повертатися для того, щоб консульства після того, коли держава відвернулася від них, для того, щоб заповнити ці документи, ну, для мене, мені здається, відповідь очевидна.
А як ви розумієте мету такої ініціативи? Повернення чоловіків в Україну?
Та не будуть чоловіки, на жаль, таким чином повертатися. Тобто це, я, на жаль, тут бачу, знаєте, лише бажання просто якимось чином зірвати якийсь інформаційний хайп. Так, багатьом українцям це подобається. Ну, ми прекрасно розуміємо, що ми як суспільство зараз дуже втомлене. Ми прекрасно розуміємо, що ті українці, які зараз перебувають в Україні, особливо ті українці, які зі зброєю в руках захищають Україну, вони, очевидно, відчувають цілковиту несправедливість щодо тих українців, які десь зараз за кордоном. Але насправді, на жаль, ця несправедливість жодним чином не виправиться від таких кроків. На жаль, ці рішення, ну так, напевно, що зіпсують життя ще багатьом українцям за кордоном, але не покращать його нам.
Пане Володимире, чи маєте ви чи ваша політсила якісь ініціативи законотворчі щодо зміни цієї ситуації?
А яким чином тут можна щось змінювати в законотворчому полі, коли все ламається в абсолютно позазаконний спосіб? Коли ми листами заступника міністра закордонних справ, по суті, відміняємо Конституцію, коли ми рішеннями Кабміну відміняємо Конституцію. Я, до речі, хочу наголосити, що станом на вчора припинено консульське обслуговування не тільки чоловіків призовного віку, всіх, навіть жінок, навіть дітей.
Це дуже дивна історія. Також хочемо додати ще, що українці можуть залишатися в Німеччині із недійсним паспортом. Про це заявляє уряд Берліну, як пише Deutsche Welle. Отже, надання або продовження українським біженцям тимчасової посвідки на проживання в Німеччині не передбачає неодмінної наявності в них чинного паспорта. Головне, щоб у німецької влади була бодай яка-небудь можливість встановити цю особу.
Треба ще врахувати важливий аспект, що країни Європейського Союзу зацікавлені в тому, щоб українці залишалися на їх території, щоб набували поступово громадянство. Так, їм потрібні люди з хорошою освітою, фахівці, люди, які готові інтегруватися і можуть швидко інтегруватися в їхнє європейське суспільство. Тому насправді українська держава має боротися за тих людей для того, щоб їх повернути, а не намагатися їх залякати.
А так виходить, що Україна просто віддає своїх громадян іншим країнам, не залишаючи їм вибору, як взяти паспорт іншої держави?
На жаль, так, і це, ще раз хочу підкреслити, це жодним чином не вирішує проблеми з мобілізацією. Це жодним чином не поповнює лави ЗСУ. Тобто ми створюємо якийсь черговий інформаційний фейк, чергово пробується подати як якась чарівна паличка, що от зараз після цього ухвалення цього рішення будуть депортовані десятки чи сотні тисяч українських чоловіків, які зі зброєю в руках підуть воювати за Україну. Це абсолютно нереально. Це просто дикий популізм, який породжує надії, під якими немає жодних підстав.
Ну, країни Європи ще не заявляли про депортацію, якщо я не помиляюсь, або про готовність до депортації.
Та ніхто не буде депортувати українців. І навіть ті якісь дивні заяви, які прозвучали від міністра оборони Польщі, який, в принципі, не є фахівцем питання, очевидно, громадянства, абсолютно нічого не означають. Ніхто не буде займатися цим, хоча б тому, що це суперечить європейському законодавству. Більш того, Україна може отримати безліч судових позовів до Європейського суду з прав людини, і це буде коштувати Україні ще й великих сум. А ці люди отримують статус політичних біженців, врешті-решт потім отримують і статус громадян тих країн.
Ну, якщо глобальна мета була, припустімо, що глобальна мета була повернути чоловіків або змусити чоловіків стати на облік, то чи не логічніше було б запровадити обмеження консульських послуг для чоловіків, які виїхали за кордон після 24 лютого 2022 року? Це ж є відповідні записи, є відповідні довідки, як квитки або штампи в паспорті, що людина перетнула кордон з Польщею там, чи будь-якою іншою країною після 24 лютого.
Знаєте, я, на жаль, не бачу в цьому жодного бажання робити якісь логічні кроки, якісь продумані кроки. Я бачу тільки якісь непродумані хайпові кроки. А що робити, до прикладу, з чоловіками, які дітьми ще виїжджали з України в 22-му році, яким ще не було там 16 років, зараз їм 18 років, 18 років вони виїхали з мамами. Зараз вони будуть просто особами без громадянства, вони не матимуть права на отримання українського паспорту. Тобто ми втрачаємо ціле покоління. Навіщо?
Ну і разом з тим ми налаштовуємо громадян України, які знаходяться за кордоном, проти нашої держави для чогось. Тут мені не зрозуміло, для чого це робити. Можливо, дійсно треба якось допомогти можновладцям, аби вони, ну, бодай розбиралися в кожному випадку окремо.
Знаєте, ви ще одну проблему справді зачепили, тому що от ми дивуємося, чому набагато простіше отримувати допомогу світу Ізраїлю, ніж Україні. Та тому, що Ізраїль дуже активно працює з єврейською громадою по всьому світі, тому що він вміє лобіювати свої політичні інтереси. Ми зараз, замість того, щоб підтримати українську діаспору, замість того, щоб використати її в якості потужного інструменту лобізму, який є в світі, ми намагаємося просто відсікти цю діаспору від себе, оголосивши їх ухилянтами і малими зрадниками своєї країни.
Дивіться, ще одна історія. Польща от заявляє, до прикладу, про готовність допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Тамтешній міністр оборони в одному з польських телеканалів заявив, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків в готелях, кафе і ресторанах. Хоча я цього обурення, чесно кажучи, не розділяю. І в Литві також заявили, що подумають над тим, що робити з українськими чоловіками призовного віку, однак обіцяють силоміць їх звідти не видворювати. Ось є дві позиції, хоч і різні.
Не існує жодних інструментів для того, щоб це зробити ані в української влади, ані в будь-якої влади Європейського Союзу. На жаль, тут бачимо з боку польського міністра оборони, ще раз хочу сказати, не профільного міністра, це не міністр закордонних справ, а міністр оборони. Бачимо знову таки бажання якось інформаційно похайпувати. Нічого поза тим іншого немає.
Ну от із того, що зазначено про польського міністра і про ситуацію в Польщі, його погляд на цю історію, я вбачаю таку логіку. Мовляв, Україна просить допомогу, а її громадяни, зокрема чоловіки, залишаються в країнах Європи, не йдучи воювати. Але ми ніколи не казали, що нам не вистачає колосально чи глобально не вистачає людей на фронті. Ми завжди кажемо, нам не вистачає зброї, систем ППО і снарядів. Як це може корелюватися із чоловіками, які п'ють каву в закладах харчування в Європі?
Насправді нам бракує людей на фронті. Нам справді бракує людей на фронті, але для цього, очевидно, потрібна серйозна робота з мобілізацією всередині країни. Цього потрібно, щоб президент, як лідер цієї країни, не ховався від питань мобілізації, а взяв на себе політичну відповідальність, оголосивши, що так, що треба, щоб кожен український чоловік в Україні був готовий взяти зброю в руки для того, щоб захищати Україну. Натомість, очевидно, думаючи в першу чергу про свої політичні рейтинги, він цурається цього питання. Закон про мобілізацію перетворили в якусь гарячу картоплину, яку перекидали від військових до уряду, від уряду до парламенту, і врешті-решт прийняли його в найбільш недолугому, абсолютно беззубому, абсолютно безглуздому вигляді і прийняли ще й запізно.
Так, тут важко з вами не погодитися про те, що дуже довго працювали над цим законопроектом про мобілізацію. Що можна...
Не було сенсу так довго працювати, насправді.
Так.
Я як людина, яка брала активну участь в роботі над поправками, над спробою зробити цей законопроект краще, хочу сказати, що 4 місяці з нашої роботи було обнулено протягом одного засідання, коли представник, керівник монобільшості Давид Арахамія прийшов в зал, сказав, що всі правки, які дотепер були ухвалені, а це були компромісні правки між різними політичними силами, не вважаються як такі, що ухвалити, ми зараз все переголосуємо. І врешті ми проголосували законопроект, який був нічим не кращий за той, який був потрапив в парламент в січні. Тобто, якщо була впевненість влади в тому, що це хороший законопроект, треба було ухвалювати це в січні. Вже минуло би 3-4 місяці з реалізації цього закону, вже навіть з цих міркувань можна би було щось поправити. Натомість, єдине, що змінилося, принципово змінилося в цьому законопроекті, вилучили норми про можливість звільнення після 36 місяців служби на у війську, зокрема на передовій, що безперечно не додало мотивації ані тим, хто зараз зі зброєю в руках, ані тим, хто буде мобілізований найближчим часом.
Що можна порадити українцям, які знаходяться за кордоном і з тих чи інших причин не можуть тепер отримати консульські послуги, але мають їх отримати? Як їм діяти?
Ну, на жаль, тільки терпіння можу порадити. Більше якихось механізмів в такій ситуації, коли держава і представники держави вважають за можливе займатися безправ'ям, ну, мені важко щось порадити.
Зрозуміло. Що ж, пане Володимире, дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Почули вас.
Вам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція "Європейська Солідарність", член Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. От обговорювали, зокрема, питання обмеження надання консульських послуг українцям за кордоном. Не тільки чоловіки, а й жінки, і діти не можуть тепер їх отримати в повному обсязі, що створює певні труднощі для українців, які знаходяться за кордоном.